Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
І Росія, і Україна повинні розпочати переговори щодо припинення вогню та встановлення тривалого миру. Настав час домовитися. Президент Трамп чітко заявив, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру.
Рада безпеки покликана збиратися для обговорення реальних проблем, загроз міжнародному миру та безпеці.
Discuss real threats to international peace and security. And the name
І назва цієї реальної проблеми написана на табличці країни – Російська Федерація.
on the country, Russian Federation. Just last night on the
Вчора ввечері, напередодні цього засідання, Росія здійснила ще один жорстокий напад на Україну, запустивши 309 безпілотників і 8 крилатих ракет із різних напрямків.
Russia assault on 309 drones and 8 cruise missiles from different directions. As of now,
Станом на зараз 11 осіб загинуло внаслідок атаки на Київ, і кількість жертв зростає, серед них одна дитина.
the death toll rising and one child among them.
Ще 135 мирних жителів отримали поранення по всій столиці, включно з 11 дітьми.
Another civilians across the capital, 11 children.
Україна звернулася до головування з проханням скликати окреме засідання Ради безпеки для обговорення цих реальних нападів на мир і безпеку.
Discuss on peace and security.
Сьогоднішнє засідання, скликане за запитом Російської Федерації, є цинічним і морально огидним.
Convened repugnant. The very that launched
Та сама держава, яка розпочала найбільшу війну агресії в Європі з часів Другої світової війни, намагається зобразити себе жертвою так званого західного втручання.
now so-called Western interference.
Це не просто потворне викривлення реальності, яке російська держава використовує роками.
Grotesque Russian state for years.
Це також образа для багатосторонності, для Організації Об'єднаних Націй, для принципів, закріплених у Хартії 2015 року, для всіх вас, високоповажні члени Ради безпеки.
An insult to the United Nations, enshrined to all of you, distinguished
Але понад усе, для пам'яті десятків тисяч українців, які загинули внаслідок війни агресії з боку Росії.
above all, hundreds of Ukrainians. How is it Russia under sanctions, those who directly support and contribute fly freely international events, as if nothing happened?
Як можливо, що російські особи, які перебувають під санкціями, ті, хто безпосередньо підтримує та сприяє цій війні, досі вільно літають та беруть участь у міжнародних заходах, наче нічого не сталося?
What message does that send?
Який сигнал це посилає агресору і жертвам?
Сегодня многие на Западе в силу политической конъюнктуры стали рядиться в овечьи шкуры и рассуждать о возможностях дипломатии.
Мы их, как вы все прекрасно помните, не отрицали с самого начала. Даже после антиконституционного госпереворота в Киеве в феврале 2014 года и развязывания киевским режимом, поставившим целью искоренить все русское, военных действий против собственных граждан на востоке Украины, Россия согласилась на Минский комплекс мер, утвержденный резолюцией Совета Безопасности 2202.
Industrial support for Russia, including.
Думаю, все, кто наблюдает за развитием украинского кризиса, обратили внимание на то, что появление миролюбивого тона в высказываниях наших оппонентов волшебным образом совпало с истощением военного потенциала не только киевского режима, но и его западных спонсоров. Ведь сегодня проблема не столько в ресурсах на военную поддержку УКРАИНЫ. Их при желании, даже страдающие от введенных ими самими санкций против России страны НАТО, с трудом, но смогут найти. Проблема, во-первых, в исчерпании запасов вооружений, которых Украине можно было бы поставить. А во-вторых, в том, что, как я уже говорил, украинцы больше не хотят воевать, и загонять их в окопы становится все сложнее.
We must be vigilant in clamping down on any.
По-прежнему слышны голоса тех, кто воспринимает дипломатию исключительно как повод для критики России и давления на нее. Навязывается не вписывающаяся в контекст украинского кризиса логика о том, что единственным критерием готовности или неготовности России к миру является наше согласие с безусловным и длительным прекращением огня. Почему не вписывающиеся? Да потому что мы уже, что называется, проходили ситуацию с упомянутыми мною сегодня Минскими соглашениями.